Перше, усім доброго дня. Рада вітати усіх учасників Aroma Power Day. І перше, що хочу запитати, як мене видно, як мене чутно, щоб якось дали мені зворотній зв'язочок. Чи у чаті, мабуть.
Видно, чути.
Супер, супер. То ще раз усіх вітаю. Я взагалі хочу подякувати Юлії Михайлівні, зокрема, за те, що я маю таку можливість сьогодні долучитися до команди Power Team і на цій платформі ділитися унікальним досвідом, тому що кожен з нас має свій унікальний практичний досвід. І мені дуже подобається слово «синергія». І, власне, я відчуваю те, що от у цій синергії сьогодні з іншими спікерами ми маємо дуже гарну можливість інтегрувати ефірні олії в життя більшої кількості людей. І сьогодні я говоритиму про а, таку річ, як імунітет, і, зокрема, імунітет у діток. Це дуже прикладається до <laughs> осінньо-зимового періоду. І перш ніж взагалі говорити про, е, моя тема називається Young Living бустери для імунного захисту дитинки, тобто те, що буде підвищувати імунітет у діток. Але перш ніж говорити предметно про ці бустери, я, власне, хочу поговорити, трішки розповісти про себе. А, я, друзі називають мене творчим медиком, і це справді так, тому що я а, залюблена в гори, море, мандрівки, книги, арт. Зрозуміло, що healthy, active lifestyle – це теж моє. І а, я взагалі люблю усе, чим займаюся. І моє знайомство з ефірними маслами відбулося в дуже природній спосіб, органічний, і знову ж таки завдяки Юлії Михайлівні. А з ефірними маслами я знайома вже сім років. І мій лікарський шлях розпочинався з педіатрії, з роботи з дітками. Потім я додала трішки дієтологію, нутриціологію, оскільки вважаю, що без здорового харчування не може бути здоров'я загалом. Так, потім я інтегрувала, власне, ароматерапію, Wellness-практики, mindfulness-практики, і зараз успішно ще намагаюся інтегрувати аюрведу. Це трішки інша медицина, це не класична медицина, це східна медицина, але справа в тім, що вона дуже перегукується навіть з ідеєю Гаррі Янга, тому що, власне, тут іде концепція глобальна і підхід до здоров'я не тільки з позиції здоров'я фізичного тіла, а й здоров'я емоційного тіла, ментального. Так, зараз для нас усіх уже не секрет, що ми не є тільки цим фізичним тілом, так, в нас є ще купа інших різних тіл. Так, і, власне, ефірні олії мені чим сподобались як інструмент, тому що, власне, це інструмент у моїх руках, і мені подобається те, що це інструмент може бути у руках кожної мамусі, тобто він є доступний, він є легкий у користуванні, так, і він може бути в домашній аптечці кожної мами. От, і, власне, я ще така людина, що я йду на енергетику. І для мене таким поштовхом взагалі для того, щоб інтегрувати ефірні масла, для мене стала історія Гаррі Янга, який а, був таким відчайдухою. А, я його вважаю такою людиною, а, таким а, не те що генератором ідей, а взагалі таким а, людиною, яка мала жагу до життя і жагу до своєї справи. І мені це дуже зрезонувало, тому що я вважаю, що коли ти любиш свою справу, то вона просто приречена на успіх, от, і вона має місце бути. І, власне, перш ніж говорити про Young Living бустери, так, я би хотіла як педіатр, як дієтологиня звернути вашу увагу на фактори, які впливають на функцію імунної системи. І першим пунктиком у нас іде харчування, так, ми бачимо, далі йдуть стресові чинники, вплив токсинів, наявність супутніх захворювань, якщо є такі, так, на тлі яких може знижуватися імунітет, так, і, звісно, сон. І, власне, на цьому слайдику ви бачите, що я окремо виділила таким е, знаком оклику нота бене, що здоровий кишківник – це е, запорука імунітету, це основа нашого імунітету, це наш другий мозок, так?
Власне, цінність, цілісність здоров'я мікрофлори кишківника, тобто мікробіоти або мікробіому, як ви ще можете зустріти в інших джерелах, баланс оцих корисних бактерій, він чітко корелює з імунним захистом і з імунною відповіддю. Так? І тому я, власне, хочу наголосити на певних аспектах таких простих, доступних, без яких ми не можемо говорити про міцний імунітет. Тому що навіть якщо у нас є така чудова продукція, як Young Living, і це не лише олійки, а це і також біологічно активні добавки, про які буде йти мова далі, ми не будемо мати цього ефекту, якщо ми не проаналізуємо раціон дитини. Так, якщо ми не будемо вживати натуральних пробіотиків, так, тому що, власне, хочу ще окремо виділити питання пробіотиків і пребіотиків. Тобто нашим бактеріям необхідні пребіотики. Тобто, якщо пробіотики сприяють формуванню здорової мікрофлори, так, тобто мікрофлори, мікробіому, так, як ми можемо в різних джерелах зустріти різну термінологію, так, то е, пребіотики, вони сприяють, е, власне, допомагають підтримувати ріст і розвиток і правильне функціонування цієї флори. І, власне, якщо ми говоримо за харчування діток, зокрема, то основний принцип – це те, що воно має бути натуральне, збалансоване, корисне і різноманітне. І здорове харчування не може існувати без овочів, фруктів і достатньої кількості зелені. І тут я часто наголошую на тому, що надавати перевагу все-таки сезонним фруктам, те, що нам дає природа по сезону. Е, достатня кількість е, питної води, якісної питної води, достатня кількість е, харчових волокон і клітковини, достатня кількість натуральних пребіотиків і пробіотиків. Так, ну, також ще харчову, високу харчову цінність у нас мають насіння і проростки. Я думаю, що я не здивую вас е, таким моментом, як живі каші, смузі, так, тобто це вже загальновідомо. Але, власне, що ще важливо в раціоні дитини, це те, щоб була достатня кількість макро- і мікроелементів, щоб їжа, яку вживає дитина, вона була легко засвоюваною, так, і приносила максимальну користь.
Ще хочу наголосити, як поціновувач, адепт холістичної медицини, як практика аюрведи, про важливість спецій, які є на кухні у кожної мами, і мама не завжди знає, яка цінність цих спецій. Приміром, є спеції, які покращують травлення у дитини. Це у нас фенхель, кріп, розмарин, так, петрушка, та ж сама куркума, про яку мова буде йти далі, вона взагалі має такі дуже гарні властивості антибактеріальні. От, і все це можна дитині насправді інтегрувати в її раціон. І коли мені мамусі часом кажуть, що це важко, навчити дитинку пити водичку, там, їсти овочі, фрукти, зелені смузі, а я кажу, що тут е, е, треба просто знайти ключик до кожної дитини. Діти, вони люблять гру, і е, просто треба пропонувати. Не виходить щось одне, не заходить щось одне, пропонувати щось в інших комбінаціях і з певною періодичністю. О, це так трішки по харчуванню. Стосовно спецій ще скажу, що в Young Living є дуже класна лінійка Vitality, і, власне, є можливість також додати ці продукти в свою колекцію кулінарних таких мастхевів. Так, що ще б я собі тут занотувала, що ще важливо так мамусям собі заакцентуватися, це супермаркет замінити на домашній ринок. Вироби з білого борошна замінити на цільнозернове житнє. Що ще? Дріжджову випічку або продукти, які містять дріжджі, замінити на закваску. Тому що зараз китайські дослідження, власне, приділяють дуже багато уваги тематиці дріжджів і грибків, і зараз не так, не такою страшною бомбою є в підриві імунітету віруси, бактерії, до яких організм наш адаптується, як, власне, грибки, грибки і дріжджі, зокрема. От. Ну і що ще важливе для діток, я що завжди наголошую всім мамам, це відмовитися від цукру повністю. Тобто ми ще, я ще з цього покоління, де, скажімо, якась цукерочка, печиво вважалося таким, такою системою винагороди, так? То, власне, закликаю ламати трішки цей стереотип і з маличку дітям прививати зовсім інші, скажімо, такі а, як заохочення, стимули. Так, по харчуванню, мабуть, завершу, буду переходити безпосередньо до продукції, з якою хочу сьогодні вас познайомити. І, власне, першою у нас буде золота куркума. Вона, кажу, дуже перегукується в мене з аюрведою, тому що в аюрведі ця спеція має просто вона в такій великій пошані. Це чудовий напій з манго, трояндою і куркумою. І завдяки своїй водорозчинній формулі, якісній клітковині з куркуми і тапіоки, пребіотикам, які вже містяться тут, вона чудово підтримує здорове травлення і функцію шлунково-кишкового тракту. Окрім цього, хочу наголосити, що куркума є чудовим антибактеріальним, онкопротекторним середником, тобто попереджує мутацію клітинок, так, і є натуральним антибіотиком, також має протизапальні властивості. І, власне, що хочу наголосити, що біодоступність цієї куркуми, яку ви зараз бачите на слайдику, вона у двадцять чотири рази перевищує біодоступність звичайного екстракту куркуми. Як вживати? Рекомендую вживати старшим діткам, діткам підліткового віку, шкільного віку можна вживати як тонік ранковий, а малючкам, дошкільняткам, наприклад, можна додавати у смузі. Хоча, якщо ми говоримо за, власне, цю куркуму, то за рахунок троянди і манго компанія трішки покращила смакові якості, тому що сама куркума, вона має такий трішки терпкуватий смак, і для того, щоб собі полегшити, покращити смакові якості цього тоніка, то можна додавати до звичайної куркуми там лимон, так, тож ефірну олійку лимона. А тут, власне, ви вже маєте готовий напій, і ви просто розчиняєте його в водичці, чудово розчиняється у водичці, не утворює грудочок, і маєте просто суперовий ранковий тонік. Е, так, е, дальше. Далі йдемо. Значить, далі у нас е, просто бестселер Young Living, я вважаю, це Ningxia Red. Це чудовий напій з ягід годжі, який містить пюре з ягід годжі, суміш соків чорниці, аронії, вишні, гранату, сливи, натуральний екстракт стевії. Хто не знає, то стевія – це замінник цукру, екстракт з виноградних кісточок, екстракт ванілі і цитрусові.
І, власне, вона безпечна у застосуванні діткам, дошкільняткам, шкільного віку, навіть груднячкам можна, можна капати там просто меншенькими дозами. Оскільки вживати, рекомендую вживати мінімум по тридцять мілілітрів двічі на день, вранці і ввечері. Курс може бути місяць, може бути півтора, тобто залежно від потреб. Його можна використовувати і як превентивний засіб, себто для профілактики, і як в часі якихось захворювань, чи простудних захворювань, чи будь-яких інших, вона просто буде чудовою підтримкою для імунітету. Так, йдемо далі. Значить, далі у нас ідуть е, безпосередньо ефірні олійки. А, власне, як педіатр хочу сказати, що а, застосування ефірних олій, а, воно дуже має корелювати з віком дитини. Е, є олійки, які е, можуть йти першою лінійкою для діток з таких малючків е, грудного віку, дошкільного віку, і є олійки для діток уже старшого віку, там, шкільного, під підлітків, тобто які вже більш наближені до дорослих. І, власне, якщо ми говоримо за таких малючків, то е, першою олійкою, яку я виділила, це є равінсара, е, або її латинська назва ціннамонум камфора. Е, Її я рекомендую при перших проявах застуди і гострих респіраторних захворюваннях. Далі у нас є ще евкаліпт променистий і евкаліпт блакитний для підтримки дихання. Тут ще що хочу сказати, що в компанії Young Living є кілька різновидів евкаліптів. Є евкаліптус радіата, евкаліптус глобулус, евкаліптус блу. І, власне, останній евкаліптус блу, він є, рекомендується навіть тим людям, які є маленький відсоточок людей, які можуть мати алергію на евкаліптол. І, власне, евкаліптус блу, він рекомендується тим людям, які попадають в цей маленький відсоток. Наступна олійка у нас іде лаванда, лавандуля аугустіфолія. Вона взагалі, я вважаю її універсальною підтримкою, тому що вона гармонізує, вона заспокоює, вона сприяє гарному сну дитини. І, власне, вона ще має гарні протиалергічні властивості. Власне, ми сьогодні мали можливість вже почути про лаванду неодноразово, тому я не буду на цьому зупинятися.
Е, скажу ще за е, німецьку ромашку. Е, вона рекомендується при проблемах стравлення у діток. Е, її можна розводити на ве шість і, власне, масажними рухами розподіляти по животику дитини. Е, ще хочу окремо сказати про е, олії для діток підліткового і старшого віку. Це вже будуть бленди, тобто суміш ефірних олій, тому що ми бачимо, що є моноолії в Young Living, так, і є бленди, тобто суміш ефірних олій. І якщо ми говоримо за вже діток старшого віку або шкільного віку, ну, дошкільняткам, до речі, теж можна застосовувати Сівс, просто це є такий доволі потужний бленд, хто користувався ним, знає, про що я кажу. Він, власне, містить гвоздику, а це гаряча олійка, містить е, лимон, е, так, і е, містить е, розмарин. І, е, власне, Сівс – це чудовий е, такий must-have продукт е, зараз на осінь-зиму, тому що він має чудові антимікробні, противірусні властивості і е, дуже добре е, сприяє опірності нашого організму. Меншим діткам можна наносити на стопки, розведені з ефірною олією, розведені з ве шість як базовою основою, наносити на стопочки вранці і ввечері. Я завжди мамусям кажу, що якщо дитина там іде в садочок, так, ми не можемо, дітям не потрібно створювати парникових умов, так, дітки мають ходити в соціум, в садочок, в школу. І я завжди кажу так, якщо зран-, зраночку нанесли на стопки, ввечері перед сном нанесли на стопочки, мама може бути спокійна за те, що е, її малючок під захистом. Е, далі хочу перейти ще до е, лінійки е, Kiddy, як я її називаю, Kidscent, лінійка Kidscent для таких е, зовсім малючків. Перше це Kidscent Kid Care, це м'яка суміш для заспокоєння, вона містить ефірну олію чайного дерева, елемі, ладанник, безсмертник. Власне, використовується в комбінації з ве шість для нанесення на шкіру малючка. Далі у нас іде Kidscent Refresh, це підтримка дихання, це м'яка суміш для підтримки дихання, її можна наносити на область грудей і шиї. Вона містить олію евкаліпта, лаванди, мирту, майорану, кипарису та хвої.
Е, Kids and Dream Is – це така суміш для гармонійного сну. Ми вже говорили про те, що один із факторів, який впливає на імунітет, це є сон. Так, і, власне, для гармонійного сну є це чудова суміш. Вона містить олії лаванди, герані, ромашки римської, ладана, рути і е, валеріани. І Kids and Timigize, вона рекомендується при дискомфортах у животику, розводиться на ве шість і масажними рухами наноситься на зону животика. Так, ну і на завершення, власне, хочу сказати, чим я можу бути корисна, тим, що в мене індивідуальний підхід до вашої дитини, у мене немає поняття протоколу шаблону. Я, власне, в пошані в мене є превенція, тобто я готова ділитися тим, як запобігати, як, власне, робити все для того, щоб не опинитися у кабінеті лікаря. Це також терапія безпосередньо і супровід, це індивідуальний підбір раціону харчування дитини і дорослого також, тобто це може бути і раціон мами чи вагітної, бо, власне, я працюю і з дітками, і з мамами, і з вагітними, завжди мала сентименти до цих категорій, от, тому так для інформації кажу. Звісно, що ароматерапія, аюрведа як інструменти в профілактиці і лікуванні дитини. Також маю досвід індивідуальної і групової роботи з мамами. Ну і в наш час, що важливо, це можливість формату онлайн-комунікації, тому радо запрошую усіх бажаючих, охоче ділитимусь рецептами, своїми якимось практичним досвідом. Ну і на завершення скажу, що ще раз усім хочу подякувати за увагу, побажати вам краси, сяйва, гармонії. І, власне, в цей непростий, в цей непевний час, знаєте, такі проекти, вони просто надихають, вони дають можливість перемкнутися на щось позитивне, конструктивне і творити добро.
Е, всім дуже дякую ще раз і е, гарного дня і на зв'язку.
Марта, я дуже дякую. Я бачу, які відгуки, як пишуть і дякують за е, виступ. І мені просто дуже приємно, я дуже е, задоволена і дуже вдячна тобі за те, що ти прийняла пропозицію виступити на нашому Aroma Power Day, е, тому що це на сьогоднішній день дійсно треба пошукати лікаря, який підходить до пацієнта, особливо до дитини індивідуально, і який е, займається превенцією, і який вирішує і починає розглядати питання і ситуацію, власне, з того, як дитина харчується, які е, умови в житті, що відбувається в сім'ї, бо це є дуже важливо, і з цього будується здоров'я дитини. І ми, як лікарі, це дуже добре знаємо. Тому е, твоя, твій досвід, твої знання, вони просто неоціненні. Я е, знаю, що багато хто буде звертатися до тебе за консультацією, за підтримкою. І просто це дійсно унікально, що ти можеш ще порадити, як продукти Young Living можуть допомогти діткам, мамам, майбутнім мамам в тому, щоб вони зберігали своє здоров'я. Тому, направду, ще раз дуже тобі вдячна за те, що ти сьогодні з нами. І я думаю, що на наступній нашій зустрічі ти також будеш приходити і поділишся своїм досвідом і дуже цікавою, корисною інформацією. Дякую дуже.
Дякую.